Депресія – це не просто коли сумно, це коли мозок замерзає. Та не сумуй, візьми себе в руки, просто посміхнись. Якщо ви це казали людині з депресією, знайте, ви радили людині зі зламаною ногою просто побігати. Депресія – це не емоція, це не поганий настрій, це фізичний стан мозку, який біологи порівнюють з грипом. Сучасна наука схиляється до нейрозапальної теорії. Що відбувається, коли ви хворієте на грип? Ви лежите, не хочете їсти, не хочете нікого бачити, не хочете рухатись. Це називається хвороблива поведінка. Організм розуміє, що він атакований вірусом, і вмикає режим тотальної економії енергії. Він вимикає радість, лібідо і мотивацію, щоб кинути всі сили на імунітет. При депресії мозок помилково входить у цей стан хронічного запалення. Він думає, що ви смертельно хворі, і вимикає світло у вашій свідомості, щоб зберегти енергію. Тільки вірусу немає, а стан енергозбереження не минає. При депресії порушується нейропластичність. У здорової людини мозок постійно будує нові зв'язки. Про це я вже знімав ролик, обов'язково подивіться. У депресивному мозку цей процес зупиняється. Нейрони всихають, зв'язки розриваються. Мозок буквально замерзає у стані негативу. Він фізично втрачає здатність бачити перспективу чи відчувати надію. Це як намагатись запустити програму на комп'ютері, у якого згорів процесор. Чому просто посміхнись не працює? У цьому стані система винагороди дофамін зламана. Людина може виграти $1 000 000 і не відчути нічого. Тому поради «піди розвійся» не працюють. Дія не викликає біохімічного відгуку. Депресія – це не слабкість духу, це біологічна зима в голові. І вийти з неї допомагає не сила волі, а лікування, яке знімає запалення і розморожує нейронні зв'язки. Це відео несе виключно інформативний характер. Якщо у вас є подібна проблема, будь ласка, зверніться до спеціаліста. Бережіть себе.